Пане Сергію, ну так видається, що після взяття Лиману в Росії не знають, за яку голову хапатися, що робити далі, бо тікають куди бачать, не всім вдається, не вдається вивести багато техніки, але давайте про все по черзі. Стабілізаційні заходи, направду, ще, я так розумію, тривають і будуть тривати довго, бо залишили за собою вони там чимало, я так розумію, території замінованої і всього решти.
Так, абсолютно вірно ви кажете. Ми сьогодні навіть неодноразово попереджували ваших колег-журналістів про те, що туди будуть потрошки тури організовуватися, але з максимальними заходами безпеки, тому що все заміновано, багато мін різного типу, розтяжок так званих і всього іншого. Також там в околицях Лимана ще є ризик наткнутися на залишки оцих розбіжавшихся чудо-богатирів, вони там по групам збиті, невеликим, іноді в цивільному одязі. Тому Збройні сили, а зараз вже навіть більше Національна гвардія доєдналася, Національна поліція, інші структури працюють над знешкодженням цих речей і над контрдиверсійною роботою, щоб там не попалися ці зайди на мирних мешканців або на наші підрозділи. І, відповідно, вся ця робота триває для того, щоб гуманітарна допомога починає потроху підходити, щоб відновити життя в цьому місті.
А наскільки критична ситуація, ви кажете, гуманітарна допомога? Я просто пригадую інші регіони, які тільки-тільки ми деокупували, яка там була ситуація критична. З того, що можете сказати зараз, наскільки ситуація масштабна?
Ну, звичайно, там тривали бої, відповідно, у людей не було якоїсь можливості особливо мати запаси якоїсь їжі, там, води, інших речей. Тому зараз там включається Донецька військова адміністрація, включає наші цивільно-військове співробітництво, максимально сприяє їм. Збройні сили, Нацгвардія, інші сили оборони допомагають з безпекою. І я думаю, що в найближчі дні там покращиться з цим ситуація.
Скажіть, пане Сергію, а там велика кількість цивільного населення залишилася? Я розумію, що багато евакуювалося, але між тим, якщо там люди залишились, то про яку кількість можна говорити?
Ну, зараз важко верифікувати, тому що тільки закінчили ці заходи, я кажу, все заміновано. Я наскільки знаю, що військова обласна адміністрація займається цим питанням і, думаю, найближчий час на своїй сторінці розкаже про це.
Водночас дуже мало ми чуємо, можливо, це правильно, можливо, про це нам повідомлять пізніше, про кількість людей, яку ми взяли в полон, військовополонених в Лимані. Казали про 5,5 тисяч окупантів, які були на цій території. Я ж розумію прекрасно, що не всім вдалося втікти, а дехто був ліквідований, залишився в чорних пакетах. А я думаю, що ми суттєво там поповнили, зокрема, свій обмінний фонд.
Ну, звичайно, там багато зараз вже відео показано, скільки знищено було окупантів, по ним вівся вогонь, в тому числі по тим колонам, які відходили, окремим групам, які намагалися вирватися. Деякі, на жаль, вирвалися, ну це природньо, тому що неможливо створити кільце, це ж не за руки люди беруться, це ж вогневе ураження.
А куди втікли в основному?
Кремінна, Сватово, вони там дехто перегруповується, деякі показували в Сватово відео, у них там зараз ідуть скандали між собою, їх звинувачують в зраді, і вони чуть ли не під військовий трибунал попадають. А по полоненим теж йде робота, йде їх облік, і там спеціальні служби проводять з ними відповідну роботу, тому що вони ж безцінне джерело інформації. Я розумію, що всім хочеться це знати, але на все свій час, і це більше вже до спеціальних наших служб.
Ну, безумовно. Я розумію, що є речі, де треба зберігати цю тишу інформаційну, але дуже хочеться про успіхи чути, ви ж розумієте. Давайте тоді про успіх трофейний. Я, з іншого боку, також бачила багато інформації про те, що, ну, поповнили ми там наш фонд ще й збройний, бо там було багато різного саме у цього угрупування, яке зосереджувалося в Лимані і навколо нього. Наскільки врожайним, дозволю собі таке слово, це місце є от технікою, боєприпасами і різним?
Так, вже традиційно російська армія, крім військових злочинів, по собі залишає ще й багато трофеїв. Це там танки, системи залпового вогню, артилерію, стрілецьку зброю, боєприпаси до них. На це теж треба потрібно час, тому що теж обережно все це обходять, прибирають, щоб не було там розтяжок, мін. І я думаю, що якийсь трошки час займе, наші логістичні служби облікують, і буде вже така конкретна статистика по кожній категорії видам і озброєнь.
Який фактор ви для себе відзначаєте як ключовий в Лиманському котлі? Тому що, ну, Лиманський котел, він буде вписаний в історію як, власне, трагічний для нас Іловайський, Дебальцівський, але, ну, тільки от та з історії про успішність.
Ну, тут головний фактор, помимо військового, тому що це важливий об'єкт для того, щоб йти далі, просовуватись на війну, вивоювати український Донбас. Тут важливий фактор військово-політичний і морально-психологічний. Військово-політичний – це великий ляпас Путіну, тому що фактично майже день в день з оголошенням анексії цих територій, частина цих територій була звільнена. Ну і морально-психологічний – це величезний стимул для наших збройних сил і громадян, як позитивний такий посил, що все буде добре, ми далі перемагаємо, ми йдемо далі. І абсолютно негативний для війська противника і для його громадян, для їхніх цих ура-патріотів, які бігали, що завоюємо півсвіту, що показує реальний стан їх збройних сил.
Хоча, бачите, наш керівник розвідки пан Буданов каже про те, що співпадіння це абсолютне, тому що історія про мобілізацію і про Лиман, вона, ну, йшла паралельно фактично, та, і тут не дуже є що пов'язувати, то це так відбулося. Буквально останнє запитання. Після взяття Лиману, кажуть військові експерти, для ЗСУ це, ну, відкривається дуже така вдала величезний оперативний простір, та, кажуть військові експерти. Я розумію, що Генштаб буде визначати подальші сценарії, але куди це відкриває нам ворота далі?
Це відкриває ворота в сторону Рубіжного, Кремінної. А далі, якщо в залежності від задуму, це Лисичанськ і Сєвєродонецьк, взяттям яких вони так пишалися. Просто що, але там можливі інші напрямки. Тут якраз важливість переграти противника штаби, коли за замисел бою думають або операції, вони якраз намагаються максимально діяти, особливо в сучасній війні, нестандартно, асиметрично іноді, і не там, де тебе очікує противник. Але цей напрямок теж цілком ймовірний. Просто в який момент це буде, коли наш штаб побачить, оглянувши всі розвіддані і зрозумівши, що саме там в цей час треба бити ворога, це буде визначено в необхідний час, і я впевнений, що це буде, як правило, в якійсь мірі, як мінімум, несподіванкою для ворога, тому що це дає більше шансів на швидке просування військ.
Я дякую вам надзвичайно за ту інформацію, яку ви змогли озвучити в нашому етері. Дякую ще раз, що доєдналися. З нами на зв'язку був Сергій Череватий, він речник Східного угрупування військ. Дякуємо йому, його відпускаємо.